Брати і сестри, я радий вас бачити насправді, і хотів би, щоб ми зараз один до одного так повернулися на нашому кріслі, посміхнулися, поблагословили, пожали руку, дивлюсь, серйозні чоловіки там жмуть руку. Це дуже важливо, коли ми маємо ось цю спільність, маємо взаємодію, маємо, відчуваємо один одного і передаємо своїм обличчям, що в нашому серці живе Ісус Христос, і є, є вихід, правда, є вихід. Не знаю, хочеться щось якось, ще я, ще я співаю десь, напевне, всередині. Таке. Я думаю, що ви чули такий вислів, його приписують одному мудрому чоловіку, Сократу, якщо я не помиляюся. Він каже такі слова: «Чим більше я знаю, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. І одне, що я знаю, що... Оце одне, що я знаю, що я нічого не знаю. І каже, але багато людей і цього не знають. Ну, тобто, що вони нічого не знають. Е, також нам і Біблія говорить про те, що люди, які говорять, що вони дуже багато знають, то насправді вони, ну, нічого не знають. І ми часто зустрічаємо таких людей, можливо, інколи хтось із нас був в такій ситуації, коли ми кричали, що ми все знаємо, ми знаємо, як правильно, ми розуміємо, ми достатньо освічені. Хтось навіть говорить, в мене там я три університети закінчив, три дипломи в мене, вища освіта. І люди говорять, що вони багато що знають. Хтось так говорив чи ні? Ви говорили так. І я так говорив. Одного разу так переконував там своїх друзів, що я знаю, знаю. Кажу, от зараз я вам подзвоню і докажу, що я знаю. Як подзвонив, мені кажуть, ні. Закон змінився, вже не так. Тобто те, що ти знав, воно було до певного періоду так, але тепер закон змінився, воно вже не так. І знаєте, що я думаю? Я думаю, що наша віра в Ісуса Христа, вона все ж таки не повинна бути сліпою. Взагалі маю на увазі сліпою. Ми ґрунтуємося і ми опираємося на певні знання, на певні переживання в своєму житті, і ми дещо все рівно знаємо. Це не ті знання, які знають люди в цьому світі, і заявляють, що багато знають, але в результаті нічого не знають. Але коли ми пізнаємо Бога в своєму житті, коли ми проходимо з Ним певну дорогу, певну дистанцію, долаємо відстань якусь, ми можемо сказати, що ми знаємо нашого Господа, правда?
Ми можемо сказати, що ми пройшли певний шлях, і ми переконалися, що Бог живий, що Він є, що Він відповідає на молитви. Що навіть найтакі буремні, найтемніші моменти в нашому житті, коли здається, що немає Бога, і все ж таки ми проходимо цей шлях, і потім бачимо руку Божу, як Він нам допомагав. Правда? Тому наша віра, вона не сліпа, вона ґрунтується на досвіді. Ми вирушаємо в подорож життєву, Бог нам допомагає одного разу, і наступний раз ми стаємо сміливіші. Я пам'ятаю, як Бог в минулому мені допоміг. Я пам'ятаю, як Він був моєю опорою, як Він був моєю підтримкою. І я вірю, що навіть коли сьогодні в моєму житті є ось це випробування, Бог в силі допомогти мені. Правда? Я думаю, це істина, і наші, наша віра і в Ісуса Христа, вона ґрунтується на нашому досвіді, на тих знаннях, які ми отримали. І це є найважливіші знання, які ми засвоїмо. Давайте відкриємо Дії, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Лука записує такі слова. «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Яким належить нам спастися. Ім'я Ісус Христос. Дехто вважає, що думає, що о, Ісус – це ім'я, правда? А Христос – це що? Ну, це Іван Васильович Олійник, да? Едуард Калабський, Ісус Христос. Да? Ну ні, Христос – це не ім'я, це титул Ісуса Христа, який Він носить, ми також про нього поговоримо. Але перше, що означає Ісус Христос? Яку суть воно несе? Яке навантаження несе ім'я Ісуса Христа? Перше, що це є людське ім'я, правда? Так називалися цим іменем і люди до Ісуса Христа. І в певній мірі, коли Бог сходить з неба, я думаю, що це є якесь смиріння і приниження, коли тебе називають ти Бог Небесний, і Бог приходить на землю, і його називають Ісусом Христом. Це ім'я людини, це ім'я певного приниження, яке пережив Ісус Христос, будучи в тілі. Але це ім'я також ще має основне значення. І хто, можливо, мені підскаже, яке це ім'я знає, має значення? Спаситель. Ісус – це Спаситель. У нас є брат Василь, і я одного разу йому казав: брат Василь, ви знаєте, що означає ваше ім'я?
Ім'я Базилеас. Отак воно в оригіналі звучить. Базилеас. Цар. Цар. Ми, коли називаємо своїх дітей, ми хочемо, щоб це ім'я мало якесь хороше значення, правда? І от Базилеас, цар хтось називає. А Ісусу дали ім'я, Бог з неба дає ім'я і каже, що назве, дасиш йому ім'я Ісус. Чому? Тому що Він спасе людей своїх, Він спасе людей своїх. Тому це ім'я, воно є ім'я спасіння. Ім'я спасіння. Я зачитаю цей текст, Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. «Вона ж народить сина і даси йому ім'я, бо він спасе свій народ від його гріхів». Отже, це ім'я, ім'я спасіння. Від чого спасає наш, наш Ісус? Від чого Він нас спасає? Від гріхів, правда? І Він спасає наш, нас не лише від наслідків. От ти грішиш, ти знаєш, що буде наслідок такий. А від чого Він нас ще спасає? Він нас спасає від почуття провини, правда? Він нас спасає від влади гріха в нашому житті. Можна було б просто грішити, а сказати, Ісус спасає мене, і я знаю точно, що я не понесу наслідків за свої гріхи. Чи ради цього Ісус Христос лише прийшов? Частково заради цього. Щоб ми не несли потім важких наслідків і прокляття внаслідок гріхів. Але Він прийшов, щоб звільнити нас від гріха, правда? Він прийшов, щоб гріх не мав влади в нашому, моєму житті, в твоєму житті. Ти кажеш, о, я не можу звільнитися від того, чи від того, чи від того. Ісус хоче сказати, що в цьому імені є спасіння і звільнення від гріха. Звільнення від гріховної звички, від якоїсь залежності. Бог хоче звільняти нас. І знаєте, я колись раніше ну, читав Біблію, все, і воно мені відкривалося по одному. А тепер часто, коли я читаю, воно мені прямо буквально відкривається. Я починаю вірити в те, що я читаю. Я починаю застосовувати це в своєму житті, і воно діє, і я можу практикувати ці речі. Я можу сміливо, як казав один наш відомий чоловік, каже, що в завтрашній день не всі можуть дивитися. Да? От. Але я можу сміливо рухатися з іменем Ісуса в завтрашній день. Я можу бути переконаний, що Бог мені в цьому допоможе. Від чого ще спасає Ісус Христос? Від почуття провини. Правда спасає? Нагрішив, наробив, нема тобі прощення, люди на тобі хрест поставили і сказали, я ніколи йому не пробачу. Але коли ми приходимо до Бога нашого, до Ісуса Христа, то в цьому імені ми знаходимо ось це спасіння.
В першому післанні апостола Павла до Коринтян, перший розділ, тридцятий текст, він пише такі слова. «Від нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням». Мудрістю, праведністю, освяченням і викупленням. Це щодо імені Ісуса Христа. Але Дії, другий розділ з тридцять шостого тексту, такі слова записані. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом Христом зробив його Бог. Господом і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам, що ж нам робити, мужі, браття? Коли люди, які слухали проповідь про Ісуса Христа, коли Петро їм повідомив, що це, якого ви розп'яли, він не просто Ісус Христос, не просто має земне ось це ім'я, а він Христос, що означає в Старому Заповіті Месія або помазаник. Помазаник. Що означало для єврея почути слово помазаник або Месія? Вони знали, кого помазували. Помазували царів, помазували священників і помазували пророків. Три найвищих титули. І, і, і Петро їм повідомляє, цей Ісус, якого ви розп'яли, він є пророк, він є цар і він є, хто третє? Священник. І він є священником. І тоді, коли вони почули це, що вони розп'яли ось такого, ось таку особу, вони умилилися серцем і сказали, що нам необхідно робити. Що таке пророк, друзі? Що означав пророк в Старому Заповіті? Що означає сьогодні пророк? Пророк для людей був голосом Божим. І вони розуміли, що Бог до нас говорив через Ісуса Христа, а ми що зробили? Ми його розп'яли. Ми його розп'яли. Також він і священник. Хто був священник в Старому Заповіті? Це був посередник між Богом і людьми. Це був посередник між Богом і людьми. Вони втратили посередника між Богом і людьми. Їм стало прикро і сумно від того, що вони таке зробили. Також Ісус Христос є цар, про якого вони колись просили в Бога, пам'ятаєте? Просили в Бога царя, а тут вони своїми руками цього царя і знищили. І от тройна місія в Ісуса Христа. В Христа є тройна місія – цар, пророк і священник. Як ви думаєте, чому він називається помазаником? Чому? То я думаю, що тут є відповідь в нашій людській потребі. Людина, коли впала в гріх, коли згрішила, вона стала невільною в трьох аспектах свого життя. Це в розумі, Це в волі і це в своїх почуттях. Людина втратила Бога в розумі, вона на чорне почала казати біле, вона почала грішити і почала казати, що це нормально. Ми знаємо, що, я пам'ятаю таку історію, хтось розповідав, десь я прочитав, напевне, в книзі, як батько навчив свого сина. До нього один хлопець приставав до його сина в школі і ну, знущався над ним. І знаєте, що зробив цей син? І він взяв, побив цього хлопця, дав йому здачу перед всім класом. І що відбувається? І той, якого побили, затаїв зло і вирішив відомстити. Дивіться, що, що навчає цей батько. Каже, сину, ніколи так не роби. Коли тебе хтось принизив, каже, ти виведи цього хлопчика за угол, щоб ніхто не бачив, і там його добряче побий. Тоді в нього не буде, він не буде опозорений перед класом, але він буде знати своє місце. Як ви думаєте, нормальне вчення чи ні? Не дуже. Для цього світу нормально, для цього світу гарно і чудово. І мені з одного боку був сподобався цей принцип, коли я ще був зовсім юний, знаєте. Але я розумію, що це спорчений розум. Я розумію, що Бог не до цього кличе. В людини без Бога є спорчений розум. Натомість, що, що нас навчає Біблія? Улюблені, що робіть або що не робіть? Не мстіть за себе, а що? Віддайте помсту в руки Божі. Віддайте помсту в руки Божі. І ще момент. Далі. І коли ви так робите, то, коли ви, каже, і не, не будь переможений злом, але що? Перемагай зло добром. Таким чином ти збереш розпечене вугілля і висипеш на голову для людини, яка тебе ображає. А хто користувався таким методом? Хто добром перемагав зло? Працює? Працює, правда? Працює. Коли прийшов Ісус Христос, людина, вражена в розумі, потребувала того, щоб прийшов пророк і відкрив істину. Ісус Христос, Він прийшов як пророк і відкриває, і зцілює, і викуплює, і визволяє розум людський від людського і від гріховного. Він дає свій розум для кожного з нас. Він оновлює наш розум, Він нас благословляє. Знаєте, сьогодні, можливо, так ви почуєте про мене це, що я говорю, і хтось подумає, ну, ми ж живемо в контексті війни, а як бути з росіянами? То що вони нас хай вбивають? Я зовсім абсолютно не про це. Коли приходять росіяни на нашу територію, що потрібно зробити? Зупинити, зв'язати, посадити до певного часу до в'язниці, і це буде добре самарянство. Я, мені недавно потрапила картинка, буквально вчора, новина нашого військового забрали були в полон, він був сто десять кілограм.
При обміні полонених його повернули мертвим, ну, сорок кілограм. Це робить гріх, це робить гріх з людиною. Я не скажу, що всі наші, які беруть військові полонених російських, що зі всіма добре поводяться. Але я часто бачу, що виділяють гроші, великі гроші, щоб їх утримували. І вони приходять отакі, а виходять отакі. В принципі, це є добре самарянство. Коли ми обеззброюємо ворога, його ізолюємо від людей, а потім, згідно суду, будемо його судити. Отже, Бог в лиці пророка, помазаника, в лиці Ісуса Христа, помазаника, приходить для того, щоб звільнити наш розум від гріха. Звільнити наш розум від гріха. І ми користуємося цим принципом, не віддаємо злом за зло, благословляємо. Тебе образили, а ти пішов, зробив добре діло, і ти таким чином перемагаєш ось це зло. Ось це зло. Інший момент, що Бог в лиці Ісуса Христа має тройне помазання, і друге помазання – це помазання священника. Чому моя віра міцна? Коли я так, знаєте, розбираю оці, здається, якісь важкі такі моменти, знаєте, якісь богословські речі, хтось каже, о, це не цікава проповідь. А я скажу, що можна розказати, як сирітка бігла-бігла, там на гору лізла, потім впала, і як їй хтось поміг, і сестри всі плачуть, витирають сльози, і хтось каже, оце класна проповідь, правда? Це потужна проповідь, бо про сирітку розказав, там помогли, практичні речі, як все це класно. Але мою віру будують глибокі речі. Коли я розумію, хто такий Христос, хто такий помазаник, і Він звільняє мій розум, і Він як священник звільняє не, не, не лише мій розум, Він звільняє мою волю. Хто з нас давав собі обіцянку, о, я більше так робити не буду. Я більше не буду грішити цим гріхом. Я більше не буду наговорювати на брата і на сестру. Буду триматися. І цілий тиждень ти ходиш, тримаєшся, тримаєшся. Потім прорвало. Я вже розповідав не раз цю історію, як брати вирішили каятись, служителі, пасторі. Вони ж всім не розкажуть отак свої, знаєте, недоліки. Вони йдуть, вибирають вибраних, і йдуть. Ти знаєш, брате, отакий, таку неміч маю, треба помолитися. Да й три таких пастора поїхали, щоб ніхто не чув, взяли лодку, поплили на середину озера і сповідуватись почали. Той каже, ви знаєте, брате, як приходить весна, дівчата на вулиці, ну так якби, знімають свої пальто, ну так, ну око падає і все, падає на них і все. А другий каже, ну ви знаєте, брати, ну от як гроші якісь появляться, то не можу правильно розподілити, десь де й хочеться щось придбати собі, лишнє не за свої кошти. А третій випригнув з лодки, дай поплив. І гребе так сильно, кричить, ти куди? Ти куди, брат? А він каже, браття, як щось почую, то не можу втриматися, довгого язика маю. Ну, розумієте, да?
Інколи ми, як люди, хочемо, намагаємося зробити щось самі. І ми кажемо, я більше цього ніколи робити не буду. Господи, ти бачиш, цей гріх мене переслідує знову і знову. І ти, як людина, намагаєшся звільнитися від певної недоліку, від певного гріха в своєму житті, і це не допомагає. І Ісус, маючи тройне помазання, як священик, викупляє нас, нашу волю. Наша воля стає вільною. Ми не тільки, знаєте, ну, ми не тільки прощені, ми не тільки якби очищені, але ми маємо оцю волю і бажання не робити зло, а робити добро. До чого нас покликав Ісус Христос? Бог робити добро. Бог вивільняє нашу волю, і коли одна людина каже, я не можу цього не зробити, я не маю сили цього не зробити. А другий каже, а я хочу це робити, а я хочу робити добро, а я хочу благословляти, а я хочу те. Мені <laughs> один якось сказав, а вам не можна того і того. Тобі ж курити не можна, каже. Я кажу, що це не можна? Що це мені не можна курити? Написано, що все мені дозволено, але не все корисно, да? Да я просто не хочу. А тобі пити там не можна, каже. Нащо мені, щоб мені та голова боліла? Друзі, нащо воно мені? Каже, хтось сказав, десь я прочитав цю історію таку, що каже, що алкоголь така шкідлива річ. Алкоголь така шкідлива річ, але чомусь вона настільки розрекламована, чомусь це модно, чомусь ось це модно. Браття і сестри, а це не модно. Воно руйнує твоє тіло. Навіщо мені бути таким модником з зруйнованим тілом? Я вільний цього не робити. Як священник Ісус Христос звільняє мою волю і викупляє її, і я вільний слідувати, я вільний робити те, що запланував для мене Господь. І третій момент, Ісус Цар, Він звільняє, Він завойовує територію як цар. Колись була така пісня, що ти мене завоював своєю любов'ю. Я пам'ятаю її, я її співав. От е, вчора я своїй дружині, е, три дня мене і три ночі не було вдома, їду по дорозі, ми побачили, там жіночка квіти продає, і я привіз всім своїм дівчатам по маленькому, е, це підсніжники, так? Я не знаю, це, напевне, не перші підсніжники, але я привіз їм підсніжники. І о, це приємно, це круто, бо я не так часто це роблю. <laughs> Так. Я подзвонив до свого брата в Сполучених Штатах, він каже, Едік, я кожен тиждень купую своїй дружині квіти. Я тільки бачу, в вазі вони всихаються, і я, каже, знову їх купую. Чим завойовує? Чоловік завойовує любов дружини своїми вчинками, своїми справами, квітами, поступками, добрими словами. Чим завоював нас Ісус Христос як цар, як завойовник?
Любов'ю своєю. Він прийшов своїм царством, своїми благословіннями в наше життя, своєю перемогою, праведність, мир і радість, і Він завойовує наше серце своєю любов'ю. І ми знаходимося в царстві нашого Господа Ісуса Христа. Можете сказати амінь? Амінь, амінь. І коли ми співаємо, знаєте, хай прийде царство Твоє, хай прийде воля Твоя. Хтось може сказати, так Ісуса царство вже давно прийшло, правда? Ну з Ісусом, з Царем. І я скажу, так, воно і прийшло. Якщо в твоєму серці і в моєму серці є Ісус Христос, там є Його царство. Там всі атрибути Його царства. Там праведність, там мир, там радість. І коли, знаєте, в мене є улюблений якийсь мозоль, можливо, у вас такий є улюблений мозоль. Кого люблять, хто любить з вас, коли критикують вас? Мудрі, кажуть, любить, да? Ну, ви знаєте, якщо така хороша, ти бачиш, брат приходить з любов'ю, починає, братку, я хочу тобі допомогти. Ти знаєш, отут, отак і отак. І ти, знаєш, як сприймаєш. Так спочатку напружишся, але сприймаєш. Але от не всі люблять приймати ось цю критику. І коли я кажу, Господи, от ти бачиш, є проблема тут. Я хочу, щоб і в цю сферу прийшло Твоє царство. Тобто праведність, мир і радість. Я хочу, щоб на територію України прийшло Твоє царство, праведність, мир і радість. Тому що тимчасово його тут немає. Тому я кажу, Господи, нехай прийде Твоє царство для українців. Нехай прийде Твій мир, нехай прийде Твоя радість в серця наші. І тому, коли я досліджую такі питання, наприклад, що означає Христос, що це не прізвище, а це який титул, який наділяє його Отець свого помазаника, свого Месію. І він помазує його на священника, на царя, він помазує його на пророка. І коли Бог поселяється в нашому серці, ми маємо ось це Царство Боже всередині себе. Коли ми маємо ось це священство, ми можемо приходити в присутність Бога, присутність Бога завдяки тому, що Христос зробив заради нас, що Він поселився в наше серце. Коли ми маємо Його царство, ми маємо оцю радість замість смутку. Ми все це маємо. Тому ми маємо це в Ісусі Христі. І коли ми сьогодні будемо е, приймати, долучатися до вечері Господньої, ми будемо собі ось це нагадувати. Я люблю говорити цю річ, що ми повинні нагадувати і проповідувати Євангеліє самому собі. Ми повинні нагадувати, що Він, що ми прощені. Ми повинні нагадувати, що ми викуплені. Ми повинні нагадувати, що наша воля, якщо в когось ще вона знаходиться в рабстві, хтось бореться з якимись переживаннями чи якимись недоліками, якимось гріхом, ми, ми повинні собі нагадати, послухай, але Цар Ісус Христос, Він же переміг це. Він же прийшов, щоб дарувати мені свободу. Він прийшов, щоб дарувати мені звільнення, прийшов, щоб дарувати мені благословіння. І тому ми будемо нагадувати це сьогодні для себе.
Я попрошу наших братів-служителів вийти сюди на це місце. Ми будемо зараз молитися, ми будемо сповіщати про смерть Ісуса Христа, про Його роботу в наше життя. Тому ми піднімемося на ноги. Батько Небесний, ми хочемо прославити Твоє ім'я. Ми дякуємо, що Ти є помазаником, що Ти маєш, Господи, що Ти зробив оцю дію в нашому житті, що Ти зробив це для нас, що Ти є царем в нашому житті, що ми є переможцями, що ми проживаємо, Господи, ми є носіями Твого царства. Ми дякуємо, що ми можемо приходити в Твою присутність, Господь. Ми дякуємо за ми дякуємо, що Ти звільнив наш розум і дарував нам істину, Господь, і ми можемо жити в цій істині. Ми хочемо благословляти Твоє святе ім'я, ми хочемо прославляти Тебе. Ми дякуємо, Господь, за жертву Твою святу, за кров Твого Сина Ісуса Христа, за тіло, яке ламалося заради нас, щоб ми, Боже, були дітьми Твоїми, щоб ми були переможцями, щоб ми, Господи, були в Царстві Твоєму, Господь, і щоб ми мали цю свободу і волю всередині себе, Боже. Ми благословляємо Твоє ім'я, і я прошу Тебе, Господь мій, мої брати і сестри, вони знаходяться разом зі мною на цьому місці. Ти знаєш і їхні серця, Ти знаєш їхні переживання. Ти знаєш, Господь, думку кожного. І нехай ось це, Господи, тройне помазання, яке є в Ісусі Христі, воно рясно оселиться в нашому серці. І нехай прийде, Господь, Царство Твоє з радістю Твоєю. Ми, Господь, вручаємося в Твої святі руки і благословляємо Твоє ім'я. І віримо, що і сьогодні, і завтра Ти проведеш нас, Ти будеш благословляти нас, Ти будеш підтримувати і підбадьорювати. А нам допоможе триматися Твоєї істини, триматися Твого Слова і, Господи, перебувати в Твоїй присутності.